Працівників суду поважаю, і голову суду поважаю. Але хочу сказати одне, що мене позбавили права подивитися матеріали справи, чи викликалися на двадцять четверте нуль шосте дві тисячі шістнадцятого на десяту годину учасники судового процесу. Бо вже четверте засідання, ні на одне засідання апеляційний суд не викликав учасників судового процесу. І тепер виходить, що мені заступник сказав, що там пішли справу взяти мені подивитися, бо це буквально на дві хвилинки, чи є там повідомлення, чи ні. Так мені повідомили, що суддя відмовився надати справу, сказав, що в день судового процесу справа для ознайомлення не надається. Я не знаю, який суддя. Якщо це далі Дивляшевський, бо він головуючий. Я йому відвід заявила, звичайно, і зараз вже три відводи є їм сьогодні. Тобто така ситуація. Я буду просити повідомити голову, що моя...
Пані Олександра, я перепрошую, дивіться, на хвильку сідаєте, зараз е, голова звільниться, я думаю, що він вас прийме.
І, е...